Знов якісь льодяники, льодяники, лимонні льодяники.
Бачиш? Ми, ми сьогодні цей. Так, тут може, тут нічого тобі не буде видно, так що.
Ні, тут є якась така нота, я не можу зрозуміти, що, що я прям, ну, це не кардамон, це не... Боже, що ж це таке? Таке дуже щось знайоме. Тут є якась груша солодка. Що тут є?
Та, груша.
Груша!
<laughs>
Це що, Montale Wild, Wild Pears?
Та, та, це, це Montale Wild.
Вони офігенні на старті, я їх обожнюю.
Montale дві тисячі п'ятсот, до речі, дві тисячі п'ятсот гривень за, за сотку, ти можеш ним поливатися.
А я казала, що Montale — це ніша по ціні цього люксу взагалі класно. Я люблю Montale за то.
Парфум, е, дві тисячі одинадцятого року досить старий, але він не, не пахне як старий пар-, парфум.
Боже, який він класний.
Він пахне як оці сучасні моноаромати, які...
Ну, давай так, дві тисячі одинадцятий то ще не є такий старий рік, ні?
Ну, але, блін, слухай, це п'ятнадцять років майже, ну то вже трохи.
Я не знаю.
Я хотіла його, е, собі купити, тому що він дуже класний і він мені сподобався на затесті в магазині.
Ну, я кажу, купити флакон. Але мені тільки на старті подобається він. На жаль, він в серці має гвоздику і м- кон...
Конвалію.
конвалію чи кардамон?
Конвалію.
Конвалію.
Кардамону в нього немає, в нього...
І вона так мені не подобається.
Е, я чую, до речі, в ньому постійно цю грушу. Ну, від, від початку до кінця.
Дюшес. А я, мені ні, на жаль.
Е, але просто в кінці вона стає більш такою якоюсь солодкою. Ну, бо там в базі є ваніль, мускус і сандал. Я думаю, що сандал.
Ти дійсно збиралася з цього парфуму починати?
Так.
Блін, ми не домовлялися і два смачних парфума вибрали.
<laughs>
Я персики, а Оля грушу.
Ти, ти зрозумієш, чому я вибрала починати з нього, коли ми дійдемо до кінця.
Дальше смердячі уди.
Ні, коли, коли ми прийдемо
Але я то, ти мусиш там щось ще добре мені запропонувати, бо Wild Pears я не буду вдягати. Ти казала, що ти принесеш мені конюшню, уди.
цей крок за... Ні, я такого не казала.
Ну, какашки. Ну, а де вони ще?
Ну, коротше, класний насправді аромат. І я от, до речі, тоді його тестила в Брокарді, потім я собі купила пробник, тому що я така, що мені не досить потестити в Брокарді.
Угу.
Один раз, навіть другий раз теж не досить.
Треба поносити.
Більше того, я можу так от вибрати, купити, поносити і закинути.
Ну, ще ті стартові вони ще є, і вони мені ще подобаються.
Вони довго є.
Але потім вони вже ні-ні, вони вже починають щезати, і виходить оце, ну, не мазь Вішневського, а от така якась, воно мені такий одеколон іде в серці, колонь таку жорстку, чоловічу, фу, вже пробивається.
Вони досить довго, до речі. До речі, воно мені, воно мені якось... Мені ще, до речі, ні, там ще є бергамот, і це дуже прикольно, бергамот з тою грушкою.
Да, на старті він класний, бергамот з грушкою, да.
Е, правда?
Він робить оцю шипучість того аромату.
Так, він її так, він робить її дикою, знаєш, це.
Такий.
Хоча, хоча я би сказала, що вона е, не досить wild.
Wild.
Я би дала ще більше бергамоту, що вона, ну знаєш, ці дикі грушки, вони такі реально не мають того солодкого, бо тут вона досить солодка, вона смачна, ну, не, не приторна.
Шипучий. Угу, ну там. А що там є в базі? Є ванілька якась, щось солодке?
Так, ваніль, мускус і сандал.
Угу, ваніль є. А, Сандалу не чую, але щось солодке, ванілька так собі пробивається, ванілька.
Я теж сандалу взагалі не чую.
Ну мені ота гвоздика з конвалією.
Мені здається, що конвалія.
Я ж кажу, що я не люблю конвалію. Ось чому я не люблю серце.
<laughs> Ні, ну мені воно все ж таки подобається, і я після того, як от е, про ціни дивилася, ні, я там знайшла, е, було така десяточка малесенька, мені би вистачило десятки на чи двадцятка, така як, така, як твоя.
Ти будеш купувати? Двадцятка. Ну, в флаконах в них двадцятка. Так, так.
В тебе двадцятка?
Ну, ці двадцятки, а десятки то вже якісь від Леванти, то вже не оригінальні.
Ні, ну флакони, флакон.
Флакон двадцятка.
Е, двадцятка, там, воно щось там було дев'ятсот гривень.
Ну от, ти казала, що на день народження шукаєш.
<laughs> Я ще не вирішила, я ще думаю.
<laughs> Подарок. Боже мій, то вже кавалер помре, поки ти ото придумав, як ти, ти, як ти будеш вибирати, знаєш, парфуми. Йой.
Може, буде ще якийсь прикольніший? Я, в мене в Монталі...
Ну це так про хлопців кажуть, розумієш? Може бути ще якийсь прикол, вже ще якийсь, а потім раз, і він вже вмер, бо вже, вже старий.
Ні. Ні, я насправді шукаю інші е, такі двадцяточки Montale, але поки що їх не знайшла.
Я хочу Солей ді Капрі ще.
Якщо їх знайду. Ну, у мене там було е, якийсь е, ветівер, е, але не молоко, а якийсь там був пачулієвий.
Я не тестила і ветівер.
Ну, коротше, ветівер не ред, бо в Montale є ред ветівер, і він досить такий жорсткуватий.
Угу.
Я хотіла той другий попробувати, але щось поки що не знаходжу ні в магазинах, ніде.
Угу.
Ну, ще є час.
Ну, неоднозначний, неоднозначний цей парфум. Треба, може, дійсно його потестити.
Але він прикольний. Мені він подобається.
Ну, старт офігенний, я просто від старту кайфую.
Я його закинула.
Якби він так весь час пахнув, я би його просто...
Та, я, я, до речі, його закинула, а от зараз от взяла, бо підбирала щось там, знаєш, бо таке різне.
Угу.
І так, блін, ну воно прикольне. Воно досить довго тримається на одязі, бо я вчора його тестила, і воно так, знаєш, ну...
А як всі Монталі. Montale тримається.
Так, все, давай. Давай назад то все.
Так, бо буде безкінечний ролик.